Джо Байден виступив з прощальною промовою в Овальному кабінеті Білого дому, готуючись до завершення свого президентського терміну наступного тижня. Він, зокрема, похвалився зовнішньополітичними досягненнями і вказав на те, що він зміцнив НАТО. Байден сподівається, досягнення його адміністрації збережуться і на довгі роки. У своїй промові він згадав і Україну, зазначивши, що Україна і надалі залишається вільною. Підсумовуючи зовнішню політику своєї адміністрації, Байден неодноразово згадував війну Росії проти України, наголошуючи на тому, що Москва не досягла своїх стратегічних цілей.
Стрічка «Камінь, папір, ножиці» про війну в Україні претендує на престижну нагороду «Бафта». Вона розглядається в категорії «Найкращий британський короткометражний фільм». І головну роль зіграв український актор Олександр Рудинський. Слід зауважити, що «Бафта» – одна з найпрестижніших нагород в світі кіно. Успіх цієї стрічки, <coughs> пробачте, може стати ще одним важливим кроком для популяризації української тематики в світовому кінематографі.
Вашу машину тільки що підірвали!
Двоє пі йдуть у бік вашого бункера в піть вночі.
Ви нам відправили когось? Стріляв коли-небудь.